Всім привіт! В цьому відео ми продовжимо вивчати програму Lazarus та програмувати свої проекти. І в цьому відео ми саме з вами навчимося створювати повністю новий пустий проект, і також навчимося створювати саме вивід тексту за допомогою нашої кнопки та, звісно ж таки, так, щоб цей текст у нас змінювався при нажатті на цю кнопку. І так, розпочинаємо саме з створення нашого нового проекту. Як ви могли помітити, я трішечки попереносив всі наші робочі віконця для зручності саме роботи в цій програмі. І так, для того, щоб створити саме новий чистий проект, нам потрібно на верхній панелі меню обрати саме проекти, і тут у нас буде з вами новий проект. Натискаємо на нього. Після цього у нас відкривається саме ось таке от контекстне меню або віконечко, в якому нам потрібно обрати саме застосунок. Після цього натискаємо ОК. У нас перевіряється віконце, чи зберегти попередній наш проект. Ми натискаємо так, якщо ми з ним завершили працювати. Якщо нам не потрібно його зберігати, тоді ми натискаємо ні. Я в даному варіанту натисну саме ні. І після цього ми бачимо, що в нас створився повністю новий проект. Я тільки трішечки розширю саме наш робочий аркуш, для того, щоб ми могли саме з ним працювати. Так, є, розширюємо. І одразу я тоді давайте його збережу так, щоб нам було зручно з ним працювати, і в будь-який момент я зміг зберігати всі наші зміни. Для того, щоб зберегти саме новий наш проект після його створення, ми знову таки давайте натиснемо на проекти, і у нас тут буде зберегти проект як. Натискаємо сюди. Після цього у нас знову таки відкривається контекстне меню, і нам потрібно створити папку, де буде зберігатись наш проект. Я це роблю, як і в минулому разі, на нашому робочому столі. Створюю нову папку, пишу урок 3 і відкриваю цю папку і зберігаю тут саме наш файлик. Як програми, так і файлик з нашим кодом. Все, тепер всі зміни будуть зберігатися саме в цій папці, яка є зараз у нас на робочому столі. Тепер ми можемо не хвилюватися, що цей проєкт десь загубиться. Тепер якраз таки ми переходимо до виводу тексту на нашому екранчику за допомогою кнопки. Для цього я одразу таки обираю кнопку та додаю її на наш робочий лист. Нагадую, що ми його можемо переміщувати туди, куди нам захочеться. Я ставлю його поки що ось тут, потім відредагую і також додаю саме текст. Текст я проставлю десь ось тут, і хай тут буде такий же самий текст, як у мене був у попередньому нашому уроці. Тобто тут може бути ваша реклама. Шукаємо саме на нашому об'єкті Label 1 пункт Caption. От він у нас є Label 1. Пишемо тут, тут може бути ваша реклама.
Є, зробив. І одразу я змінюю саме шрифт нашого цього тексту. Натискаю на font, три крапочки, і обираю його десь напівжирним, і давайте зробимо його трішки більшим, ось таким от є. Давайте трішки його підрівняємо посерединці, і так само тепер працюємо саме з нашою кнопкою. В кнопці я пишу "замінити текст", так само в caption і, і тепер трішечки пограю саме з шрифтами. Зробимо його напівжирним та курсивом і зробимо десь 12 шрифтом. Зробили. І тепер трішечки розширюємо нашу кнопку ось такою. Тобто тепер, коли ми будемо натискати на нашу кнопку "Замінити текст", у нас ось цей текст повинен замінитись на будь-який інший. Як це саме нам потрібно зробити? Для цього ми з вами повинні зрозуміти, як працює правильно властивості по заміні нашого тексту. Для цього ми зараз будемо звертатися до редактору тексту, а саме до нашого коду, і будемо працювати саме в ньому. Спочатку ми натискаємо два рази на нашу кнопку, для того, щоб у нас відкрилась саме процедура або ж певна дія, яку ми будемо програмувати до нашої кнопки. І як завжди, вона у нас пишеться саме в begin і end, тобто між ними. Ось тут от. Те, що буде між ними, і буде виконуватись, і буде головний алгоритм для нашої кнопки. В такому випадку нам потрібно з вами на початку вказати, над яким об'єктом буде відбуватись дія. Це у нас на даний випадок буде саме текст, тобто label 1. Тоді ми тут переходимо на англійську мову та пишемо label 1. Є. Після того, як ми вказали тут саме label 1, що ми будемо саме працювати з цим об'єктом, або по-іншому, тобто ми вказали, що саме кнопка буде змінювати саме цей об'єкт. А зараз нам потрібно саме вказати, що саме буде змінюватись або що саме буде робитись з цим об'єктом. Для того, щоб це зробити, нам потрібно поставити крапку для того, щоб наша програма розуміла, що ми якраз таки переходимо до іншого об'єкту. Тобто нам потрібно тепер обрати властивості, які будуть відбуватися саме з нашим об'єктом. Тобто крапка у нас відділяє сам об'єкт від його властивостей. Тепер нам потрібно вказати, що саме буде відбуватися. В даному випадку ми хочемо замінити саме ось цей текст, який у нас є уже прописаний. Тут може бути ваша реклама. Якщо звертати увагу, то тут може бути ваша реклама, пишеться у нас в властивостях caption. Тобто нам тепер потрібно, значить, до кнопки і до об'єкту label 1 прописати ось тут caption.
І це буде означати, що ми саме будемо змінювати текст, який виводиться у нас ось тут. Є. Думаю, тут зрозуміло. Після цього нам потрібно поставити позначку, яка буде привласнювати певні властивості до нашого об'єкту та до зміни саме властивості. Для цього ми ставимо тут двокрапку і пишемо дорівнює. Тобто ось такі от два символа дозволяють нам привласнити певні властивості до нашого саме об'єкту, або ж до його властивостей. І так, тепер ми хочемо, щоб замість тексту, тут може бути ваша реклама, було, наприклад, підпишись на цей канал. Це я зараз роблю для прикладу. Я тоді пишу саме наш текст. Ось так от. Але якщо я зараз запущу нашу програму, то вона видасть помилку. Давайте перевіримо. Запускаємо програму. Тут ОК. І бачимо, що якраз таки у нас є помилка, і вона нам позначає саме 35 рядок саме з нашим текстом, з його властивістю і з вивідом тексту. Чому саме це відбувається? Тому що ми не прописали, що саме нам потрібно вивести текст. Тобто так, текст у нас є, але він повинен у нас бути саме в одинарних лапках. Це обов'язково для того, щоб наша програма розуміла, що це у нас робота з текстом і виводитиметься буде текст. І також після того, як ми завершили повністю наш рядок, тобто ми закінчили писати його налаштунки або його зміни, нам потрібно буде вказати крапку з комою після саме завершення. Це обов'язково для того, щоб програма розуміла, що з цим рядком ми закінчили і він може переходити до наступного. Давайте тепер перевіримо, як буде відбуватись саме процедура з нашою програмою. Запускаємо. Бачимо, що зараз у нас все добре, компіляція успішна. Тут може бути ваша реклама. Якщо я зараз натисну на кнопку «Замінити текст», то текст повинен у нас змінитися. Давайте переглянемо. Натискаємо «Замінити текст». І у мене тут якраз таки тепер текст замінився на «Підпишись на цей канал». Тобто в цілому ми тільки що з вами навчилися змінювати будь-який текст за допомогою нашої кнопки. Так само це буде працювати і якщо у нас тексту взагалі не буде. В якому плані? Я зараз збережу цей наш текст, який вже є, трішки його підніму і додам саме зміну курсорчику до нашої цієї кнопки. Знаходжу курсор і шукаю саме handpoint. Є, зробив. Тепер я хочу, наприклад, скопіювати цей блок, і він тепер у мене є як лейбл 1. Я його підношу донизу, але тепер я хочу до цього тексту зробити от що. Я хочу саме будь-який текст видалити. І у нас тут залишається тільки крапочка, яка пізніше буде виводитись як текст.
Тобто у нас начебто текст буде, але його ще не буде ніякого написано. Тобто сама позначка, що тут повинен бути текст, є, але в ній тексту показаного не буде ніякого. Думаю, з цим зрозуміло. Цей об'єкт у нас залишається і він вирівняний по ось цьому от нашому тексту, який вже є. Є. Тепер беремо кнопку, так само робимо, але спускаємо трішки донизу. І звертаємо увагу, що тепер нам потрібно налаштувати такі самі дії, але вже з button 2. Тобто у нас є button one click, це 1, і є button 2. Зараз давайте перевіримо. Не хоче чомусь, тоді ми видалимо цей наш блок, створимо окрему кнопку. Тепер вона у нас додалась, є. І чомусь випадково я додав саме сюди зміни до нашого тексту. Ми їх видаляємо і бачимо, що у нас є тепер tform button click і є tform button 2 click. Тобто у нас є тепер дві кнопки, до яких у нас повинні бути прописані певні наші дії та певні наші зміни. Я можу так само прокопіювати ось цей текст всередину, але нам потрібно тільки замінити тепер тут не label 1, а саме label 2. Чому? Тому що label 1 у нас використовується ось тут от, label 2 у нас використовується ось тут от. Тому нам потрібно одразу зрозуміти, до якого об'єкту ми будемо надавати певні нові властивості і те, що вони будуть змінювати. Це варто пам'ятати та звертати на це увагу, щоб у вас все було правильно прописано та щоб ви правильно зробили свій проєкт. Є. Тепер давайте трішки я налаштую саме нашу кнопку другу, button 2, це хай буде показати текст. Так само трішечки налаштовую це, додаю курсорчик endpoint і змінюю саме шрифт. Робимо так само напівжирний, 14. Ось так от. І зробимо трішки більший. Тепер, коли ми будемо запускати саме нашу програму, коли ми натиснемо на цю кнопку, то у нас зміниться текст, а якщо натиснемо на цю кнопку, то у нас з'явиться текст замість пустоти. Давайте перевіримо, як це буде відбуватися. Запускаємо нашу програму. І бачимо, що у нас є саме процедура до label 1, вона у нас з помилкою, тому що я випадково її був додав і вже прибрав. Ось тут я прибирав саме процедуру до label 2. Запускаємо, видалити її. І бачимо, що програма запустилась, все добре. Тут може бути ваша реклама. Натискаємо, і у нас підпишись на цей канал. І тепер давайте перевіримо, що буде, якщо я натисну на кнопку «Показати текст». Натискаю, і у нас так само є «Підпишись на цей канал». Закриваємо програму і давайте спробуємо замінити тут текст на, наприклад, Є. Тобто я замінив тепер текст, який буде виводитись, коли ми натиснемо на "Показати текст". Запускаю знову таки програму. У нас все добре. Замінити текст. Підпишись на цей канал, показати текст, постав лайк та напиши коментар. Тобто тепер ми навчились саме змінювати наш текст за допомогою кнопки в нашому другому проєкті. Не забуваємо зберігати всі наші зміни для того, щоб весь наш проєкт зберігся. Не забуваємо закінчити саме процедуру. І тепер дивіться, після того, як ми завершили саме демонстрацію нашого проєктику, ми можемо повністю його закривати. Тобто переглядаємо, щоб ось тут у нас не було позначки, що йде завантаження. Якщо її немає, тоді у нас проєкт повністю автоматично зберігся. Якщо вона є, тоді нам потрібно буде зачекати, поки збережеться наш проєкт і всі зміни, які ми сюди додали. Закриваємо його. Дивимось, у нас є папка Урок 3, відкриваємо і бачимо, є повністю позначка, наш проєкт в режимі редактора, наш код та є Project 1 як файлик, тобто як уже готова програма, яка буде працювати без редактору коду. Запускаємо її і бачимо, що все у нас добре. Натискаємо "Замінити текст". Підпишись на цей канал, показати текст, постав лайк та напиши коментар. Тобто в даному відео ми з вами навчилися створювати новий проект, а також змінювати будь-який текст за допомогою нашої кнопки. А в мене на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі.